Човен експедиції «Дністер дві тисячі п'ятнадцять», пришвартований після липневої подорожі у Великій Слобідці, опинився на суші. Посуха і використання води Дністровської ГЕС критично понизили рівень водосховища. Це і зацікавило організаторів та спонсорів експедиції.
Екологічно-туристична журналістська експедиція «Дністер дві тисячі п'ятнадцять» розпочала свій завершальний етап. Інтервал між попереднім етапом витримано у півтора місяця. Як ми бачимо, рівень упав десь приблизно на півтора метра і відступила вода від берега метрів на двадцять. Тим часом на Дністрі розпочався оксамитний сезон. Ми його ма-, маємо намір використати на сто відсотків.
Оновлений екіпаж змушений був затягати ял до води грузьким болотом. Засмоктуючи взуття, воно раз у раз різало ноги панцирями загиблих річкових мідій, що всіяли відмілини біля комплексу Дністровська рів'єра. Зрештою, плавзасіб опинився у своїй стихії, у воді, а матросів спіткала додаткова робота. У розсохлих дерев'яних бортах з'явилися щілини, крізь які зацибеніла вода. Втім, графік експедиції ніхто не збирався порушувати. За годину-другу екіпаж встановив рангоут, компактно завантажив речі і підняв вітрило.
Готуючись до переходу під поривчастим вітром, керівник експедиції Олександр Босенко розпорядився зменшити площу вітрил. Мовою матросів узяли риф. Тому й рею з фоком та клівером піднято не на самий верх щогли.
Давай протягиваемся туда, давай, туда.
Завантажене суденце знову сіло кілем на дно. Довелося виштовхувати його на глибину.
Счастливое лицо босса. <laughs>
Вичерпуючи воду, стартували від гирла річки Мукші біля Великої Слобідки у напрямку гирла річки Смотрич біля села Устя, проти течії, але за вітром.
Рідко що буває таке приємне, як шум розрізуваних хвиль.
Видно, охочих не просто різати хвилі, а підкоряти вітер серед них вистачає. Зустрічаються на шляху, як от під залізничним мостом. Тут поруч гніздуються сотні чапель, спонукавши створити заповідну зону. Тутешній міст через Дністер – єдиний залізничний шлях між Хмельницькою і Чернівецькою областями. За час функціонування Дністровського водосховища люди пристосувалися до нього. Воно стало звичним для туристів, приваблюючи новими краєвидами. З'явилися нові вимоги до шляхів і загалом до інфраструктури. І зміни рівня водосховища уже стають болючими. Наприклад, об рештки старого мосту, що проступили з-під води трохи вище за течією, цього літа поламали гвинти кілька катерів, а один навіть затонув.
Серед скелястих берегів Дністра вітер нестійка і непостійна річ. На звивистій течії курс судна змінюється часто і розбігається з повітряними потоками. І вже за півтора кілометри пориви вітру стали залітати у вітрила збоку, намагаючись покласти човна. У звужену між рештками мосту частину водосховища керманич вітрильника провів його, маневруючи галсами. Схожий міст проступив і в обмілілому Смотричі.
Водосховище Дністровське десь е, років тридцять, як воно, е, значить, тут от, під, ну, піднеслася вода. Е, я пам'ятаю той день, як, як ми бігли з школи, всі дивляться, каже, вже вода є, отам вчитель наш жив з самого краю села, все, каже, вже біля мене вода. Потім вже, вже все, все, значить, ми збігли тут дивитися, як вода, значить, підбувала, підбувала. А до цього був Дністер, е, як, ну, можна було, що більше до половини, більше до половини можна свободно було йти, і отако попахи. Отут був, був острів, худобу люди переганяли, пасли на тій стороні, на острові. А було так, що острів є, а тут вода підбула, вже все, це назад бігом гонити. О.
Про такий низький рівень води, відколи водосховище, ви пам'ятаєте?
Та, такого, такого рівня води не пам'ятаю, щоб, щоб так, так багато впала вода. Так не було. Ну, не, не пам'ятаю, не було такого. Падала, але щоб наскільки ні. Що запам'яталося ще тоді? Не пам'ятаю, який це рік, як тут рибу потравили, дуже плила, всі бігли, ну так викидали. І тут десь у нас організували людей, навіть десь прицепів, видно, більше десяти прицепів. Ну, вилами на, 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 на прицепи, тракторні, на машини вивозили.
Трохи вище впадіння Смотрича воду із Дністра для кам'янчан бере потужна водонасосна станція. Поруч із нею експедиція зробила коротку зупинку. А далі перепочивати заліг і вітер, довелося сісти за весла.
Так і прийшли до села Сокіл, у якому вже завели старих знайомих під час попередніх походів. Поруч із оселею зеленого туризму «Зелена миля» стали табором на ночівлю, заходилися біля вечері. А вранці неочікуваний сюрприз.
Нифига себе. Это что? Котяра чи собака? Погризений кульок. А я мать. Вот это дела.
Да это не спирай на, на котов.
Саш, диви. Не, ну так, я би так.
Сам втихаря там ночью может.
<laughs> Я б так гриз би.
А я думал, что это за шум был? Это они...
Ні, ну я чую, що щось царапає, знаєш. О. Ну думав, що це може сосед по палатці царапає.
Так що на котов не спирайся.
Да, да, да.
Це вже третє, да. Це колись було, колись було в Бразі, так само в Великій Слобідці і ось в Соколі. От. Зараз висушуємо ті речі, які намокли, тому що ял тече, практично черпаємо воду і багато чого намокло.
Ясно.
Ось навіть кіса от у нас промокла, ну, за, ремнабор.
Як ніч пройшла?
Нормально, пройшла нормально, хоча води немає, але ми, ми могли і на березі пристати, але нам Дана дала можливість в неї, біля її оселі розташувати табір.
Вот он.
І тут в неї електри... електрика є, ми підзарядили мобілки, і лампочка горіла. І прекрасне місце, прекрасне.
Садиба «Зелена миля» уже давно приваблює до себе туристів, залюблених у Дністер. Господарі не просто дають притулок, а й забезпечують відпочинок своїм гостям, організовують його.
Приїжджали наші туристи відпочивати і каже, ви таке враження, що ви на краю світу знаходитесь. Але каже, у вас так все зелено, так все гарно. Того так і виникла така назва «Зелена миля». Цього року спека неймовірна, то всі тікали з міст, то, в принципі, ну, людей багато, переважно от Чернівці, Хмельницька область, Львів дуже багато, дуже, зі Львова, між іншим, дуже цінують оцей такий колорит сільський, е, да, що от глиняна хата є, ну, все таке природнє.
Ну, це ваш коньок, глиняні хати, стилізовані під старовину.
Так.
Ви їх будували, чи це ті, що стояли тут?
Та де? Це цим хатам понад сто років. Ці понад сто років, а ті майже сто років.
Угу.
Тобто вони вже, вони вже, в них дуже велика історія.
Оголення берега, мабуть, таки зіпсувало враження не одному туристові.
Під ногами у нас десятки раків. Але це тільки на одному метрі. Тут, мабуть, їх тисячі. Що вдієш, водосховище технічне. І хотілося б, щоб всі ми пам'ятали, коли ми маємо безперебійну електроенергію в години пік, це зроблено ціною тисяч раків наших сусідів по планеті.
Прибережна дорога Сокола – це одна з його колишніх вулиць. Старші сокільчани на обмілині впізнають ряди городів і хат. Від садиби «Зелена миля» в Соколі експедиційний човен відчалив уже на веслах, на водосховищі заліг штиль, наче після шторму, який посмикав скелі.
Водосховище зміліло, береги стали вищими. По оголених берегах можна відслідковувати своєрідну ватерлінію, що примітно саме під час таких от відступів води, під час виснажливого пониження рівня водосховища частіше обвалюються частини скель. На черговий перепочинок під такою скелею до екіпажу в гості навідалася місцева жителька – гадючка. На частування не пристала, але наче нагнала вітру. Хоч і недовго, але знову змогли пройти частину маршруту під вітрилом. Подолавши двадцять кілометрів, члени експедиції «Дністер дві тисячі п'ятнадцять» зупинилися на заплановану ночівлю біля села Малинківці. Тут обміління водосховища відчулося ще більше. Останнє літнє тепло заохотило більшість матросів спати на березі без наметів. Бадьорий ранок і сніданок уже під палючим сонцем підгонив з розпеченого каміння у дорогу на воду. Але за Гринчуком у Бабшині вона ніби під землю пішла, оголилося вже не десяток метрів.
На двісті метрів вода упала. Я брав так, щоб полити город, іноді кидав цей шланг.
Тягнули так.
Ну там у мене з- коло города ярок такий, там повно води було.
Ага.
Там можна було купатися, там діти, діти купалися. Зараз там милина. Дністер утік на, до старого русла. двісті метрів води пішло. Куди?
Від берега.
А там от бачили, бункер стоїть в воді.
Так, це дот.
До цей. Е, весною вода отако до, до гори доходить.
Ага.
Тільки одна шапка видно. Скільки метрів води упало?
Ну, метрів три, напевно.
Більше, більше.
Може, може і так, да.
Ми колись плавали, провіряли на лодці глибину. шість метрів глибини було тут. Ну, дай, пускай на метр замулило.
Ага.
Але зараз отако води.
Це можна вбрід перейти на той берег.
Одні пробували, чоботи лишили, мул засос, засасує, не пробували перейти.
А, мул засосує вже.
Отже, розвідка показала, що підійматися великим човном вище водосховищем немає сенсу. Годі впізнати Дністер і біля Хотинської фортеці, тепер їй і нема де віддзеркалитися. Вода повернулася в старе русло, щоправда, у ньому немає колишньої бистрини.
Чотири роки тому ми до цього причалу, зробленого зі скатів, швартували наш ял. Звідси до фортеці близько пів кілометра була гладінь води. Вже цього року ви бачите по очерету, по рогозі, комишу, що води тут не було давно. Проступилися старі фундаменти, тут було ще кілька вулиць до річки. Фундаменти, мабуть, що значно молодші за фортецю, яку ви всі знаєте. І якби фортеця вміла говорити, напевно, висловила б великий жаль.
З великим жалем, що нема як витягти на берег човна, щоб перевести його до Хмельницького, члени експедиції вирушили у зворотню дорогу шукати зручного причалу. Такий знайшовся у гирлі Смотрича, де продовжує ходити паром.
Межі Хмельниччини з Тернопільщиною, яка проходить по річці Збруч, ніби й уже немає, річка стала струмком. Колишні фортифікаційні споруди у Жванці на фоні висохлих і порепаних річищ Збруча та Жванчика підсилюють враження катаклізму. Як же ми залежимо від погоди? Як далеко нам від усвідомлення того, що необхідно берегти те, що поки залишилося на нашій землі. Оцей Смотрич, який так розлого обіймається з Дністром, за півтора десятки кілометрів від свого гирла також виглядає малопотужною жилкою. Не так жахливо, як Жванчик, змінилася Мукша, Тернава, Студениця та Ушиця, але й їх часто більше за автошляховими знаками виявляєш, ніж за течією.